Доброго вам самопочуття, шановні, двадцять сьоме листопада. Сьогодні в нас четвер, і в нас сьогодні не просто четвер, у нас сьогодні, по-перше, новий четвер, а по-друге, це у нас останній четвер місяця. І в православному календарі ми бачимо, що сьогодні згадують преподобного Романа Антіохійського. Ну а ще вшановують ікону Божої Матері Знамення. І в цьому відео ми з вами поговоримо дуже детально про те, що сьогодні, що сьогодні за день такий цікавий, чому це і новий четвер, і останній четвер, ну, останній четвер місяця, зрозуміло чому, тому що місяць у нас завершується, це вже двадцять сьоме листопада у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, а новий четвер він тому, що сьогодні в нас перший четвер після того, як відбувся молодик в цьому місячному циклі за народним місячним календарем. І про це так само дуже багато цікавинок я вам розповім саме сьогодні. Я на цьому каналі враховую не тільки неперехідні свята, а ще я враховую перехідні свята народні, церковні перехідні свята, якщо такі є, ну і, звісно, народні перехідні звичаї так само я враховую обов'язково. Тому, будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця, я розкажу, що сьогодні можна робити, що треба сьогодні зроби-, зробити, а що сьогодні заборонено робити, що не можна робити в такий день, як день сьогоднішній. За народним нашим календарем обов'язково ми все це детально з вами розберемо. І всі настанови наших предків ви дізнаєтеся. Ставте лайк, подобайку цьому відео, обов'язково діліться цим відео, розповсюджуйте, робіть шери, робіть репости, чим більше, тим краще. І, звісно, встроюйте десь, де є можливість така зробити це в Фейсбук-групи, в Viber-групи, можливо, у вас є якісь тематичні, або в Телеграмі, якщо можете десь розповсюдити, то розповсюджуйте цю інформацію, щоб більше ще наших з вами співвітчизників про неї дізнавалися. Сьогодні двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в четвер. Я дякую Господові Богові, я дякую всім-всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним, захисникам дякую за захист, заступникам небесним дякую за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Роман Антіохійський походив із невеличкого селища Роси, неподалік Антіохії, і жив в п'ятому столітті. Коли він досяг зрілості, переселився до великого міста, але не для того, щоб шукати славу чи людську увагу. Його серце тяглося до повної самоти і безперервної молитви. Тому біля міських мурів Антіохії він облаштував собі крихітну келію, в якій провів все своє життя майже. Його подвиг був настільки суворим, що навіть для монахів того часу здавався надзвичайним. Роман харчувався лише хлібом та водою, причому в таких малих кількостях, що цього вистачило б хіба що для немовляти. Ну, втім, немовлята ж у нас хлібом не харчуються, ну, об'єми були настільки невеликі, що можна порівняти це з об'ємами, які споживає дуже маленька дитина.
Він постійно носив власяницю, а під нею важкі металеві кайдани, які врізалися в тіло і нагадували йому про покору та добровільне терпіння. З келії він виходив тільки на недільні богослужіння, щоб особисто бути присутнім на Божої, на Божій літургії. Такий спосіб життя не зламав його, а навпаки, відкрив в ньому незвичайну духовну силу. За переказами він зцілював людей одним дотиком. Особливо багато жінок отримували через його молитви дар материнства. Хоч говорив святий дуже рідко, кожне його слово мало силу. Воно було гострим, влучним, і багато хто, почувши його, повертався до християнського життя. Преподобний Роман прожив до дев'яноста шести років в повній самоті, ніколи не полишаючи меж Антіохії. В народній традиції двадцять сьоме листопада було днем, коли особливо згадували з пошаною святого Романа і зверталися до нього зі своїми потребами. Найперше жінки, які не могли народити, вірили, що святий має силу допомагати від безпліддя, бо ще за життя його молитви давали багатьом дар материнства. Тому бездітні жінки виконували особливий обряд. Ввечері клали під матрац варені курячі яйця, а на світанку, ще коли не розвиднілось, поспіхом віддавали їх дворовій худобі. Вважалося, що разом із яйцями зникає поганий пристріт, якщо він є на жінці, і який нібито заважає народженню дитини. В цей осінній день рибалки не виходили на воду. Побутувала думка, що вся риба ховається на глибині, і будь-яка спроба риболовлі буде марною. Водночас існувала прикмета: якщо все ж таки наважитися піти на промисел і впіймати щуку з ікрою, це вважатиметься знаком великої удачі, довгого життя та прихильності долі. Особливо уважно придивлялися в цей день до ранкового вітру. Вірили, що якщо встати на світанку обличчям до осіннього північного подиху, він здує з людини всі тривоги і переживання, очищаючи дорогу вперед. За поведінкою природи також стежили. Ясна зоряна ніч обіцяла сильні морози, тьмяне мерехтіння зірок – відлигу. Дим із печі був провісником. Коли йшов стовпом вгору, чекали холоду. Коли стелився низько, то чекали на потепління. На худобу так само звертали увагу, як і на небо. Якщо корови пирхали, сопіли, вередували і погано доїлися, це вказувало на близьку хуртовину. А зустріч в лісі мала чіткі народні тлумачення. Наприклад, якщо зустріти вовка, це до довгої розлуки з близькими. Якщо лисицю або зайця, це до удачі. Ну, а якщо ведмедя зустрінеш, шатуна, то це до тривалої хвороби чи іншої важкої якоїсь неприємної події.
Ще сьогодні вшановується в церкві ікона Знамення Божої Матері. Вона належить до таких найшанованіших образів християнського світу. Богородиця на ній зображена з піднятими в молитві руками, а на її лоні божественне немовля, що благословляє світ. Таке зображення передає найголовнішу думку – Матір Божа є заступницею, яка приносить людям божественний мир і захист. В Україні особливо шанують список цієї ікони, який знаходиться в Свято-Знаменському жіночому монастирі, де ця ікона є головною святинею. Наші предки вірили, що якщо щиро помолитися цій іконі, то Матір Божа не залишить без заступництва. Перед знаменням Божої Матері просили про найголовніше – про захист дому і всієї родини, про відвернення лиха та про спокій серця. Цей образ вважали особливо сильним у хвилини небезпеки, коли людина не має на кого покластися, окрім небес. До ікони приходили із проханням про мир в сім'ї, про мудре рішення в складних життєвих ситуаціях, про зцілення душевних тривог. Вірили, що знамення допомагає тоді, коли потрібно впевнено зробити вибір, знайти правильний шлях, подолати страх перед майбутнім. Матір Божу в цьому образі також благали про охорону дітей, як малих, так і дорослих, які були далеко від дому. Зверталися й тоді, коли треба було відвернути біду, небезпеку в дорозі, негаразди у важких обставинах. Що не можна робити сьогодні? В народі двадцять сьомого листопада називали знамення за ім'ям цієї ікони, яка сьогодні вшановується. Це був день, коли люди чекали доброї звістки і вірили, що небо особливо уважно слухає кожного. Наші предки казали, що молитви цього дня не лишаються без відповіді, тому будь-який прояв злості вважався великою провиною. Заборонялося сваритися, лаятися, говорити різкі слова чи навіть думати про когось недобре, бо весь негатив повернеться до того, хто його породив. Чоловікам радили зайве не надриватися і не виконувати вже занадто важку фізичну роботу. Народна мудрість говорила, хто на знамення перевтомиться, той надовго втратить силу. А хто вип'є оковитої сьогодні, може втратити ясний розум. Тож і оковита сьогодні так само була під забороною, особливо для чоловіків. Ще одне важливе правило цього дня – не відмовлятися від допомоги і самому не скупитися на добру справу. Казали, якщо проявиш невдячність або гординю, то дуже скоро зіткнешся із труднощами, які не зможеш вирішити самотужки. І тоді поруч може вже не опинитися нікого, хто протягне руку підтримки.
Що ще не можна робити? Так сьогодні з четверга на п'ятницю, якщо ви будете прясти, бо сьогодні, в принципі, можна прясти, не можна на ніч лишати куделю, бо, мовляв, прийде п'ятниця і почне прясти, а це взагалі недобре. За народним місячним календарем у нас нині новий четвер. Новий четвер, як я вже на початку цього відео пояснила, новими називають ті дні на тижні, на першому, який відбувається одразу після молодика. На молодому місяці, на першій квартирі, в принципі, кожен день називається новим, але особливо виділяють декілька днів з цих нових днів, які відбуваються на цьому першому тижні. Виділяють окремо перший понеділок, нову, новий понеділок він називається, першу суботу, це нова субота називається, і новий четвер так само окремо виділяють серед всіх цих днів. Тож, новий четвер – надзвичайно вдалий день для нових починань. До того ж, сьогодні у нас погадується преподобний, ну, Роман, тож вам буде таланити у всьому, за що ви сьогодні візьметеся. Можете сміливо починати оформлювати будь-які документи, подавати прохання або подавати скарги та інше. Можна шукати або виходити на нову роботу. Можна пропонувати нові амбіційні проєкти, презентувати їх партнерам або начальству. Начальство буде взагалі в захваті. Можна купувати великі дорогоцінні речі або важливі якісь речі, які вам необхідні по господарству. Сьогодні дуже добре інвестувати. Так само дуже добре сьогодні пробувати нові види інвестицій. Можна, ну, трішечки потихеньку попробувати, і воно далі піде дуже-дуже активно, дуже добре і буде приносити великий прибуток. Так само дуже добре в такий день відкривати депозити або навіть брати кредити, якщо ці кредити будуть направлені, ці кошти будуть направлені на якусь справу, на щось таке корисне, що так само буде приносити прибуток. Депозити ці, які ви відкриєте в цей день, будуть надійними та прибутковими. Ну, а кредити, ці гроші, коли ви візьмете і пустите на якусь важливу корисну справу, ці кредити будуть легко віддаватися. Взагалі, про новий четвер, чим він особливий такий, значить, про новий четвер казали таке в народі, що якщо відьму нового четверга обернути опівночі в сні головою туди, де лежали ноги, то така відьма пробудитися не зможе, доки її не відвернеш назад. Чому? Тому що вважається, що відьма спить, а поки вона спить, її душа виходить з цієї відьми. І якщо її так перевернути, то душа, яка виходить із неї, не годна трафити в тіло. І вона не зможе обратно попасти, через те відьма не, не прокинеться. До речі, чудовий спосіб перевірити, чи ваша жінка <laughs> відьма чи ні. Можете спробувати, подивимось, що воно і як. Якщо прокинеться, значить не відьма. <laughs> Все нормально.
двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, окрім всього іншого, у нас припадає на останній четвер місяця. Саме такі дні так само здавна вважали особливими. Знахарки відзначали, четверги наприкінці місяця якнайкраще підходять для обряду виливання переполоху. Цю недугу пов'язували з переляком і дією лукавого, що за народним уявленням заходить під саме серце людини і пускає по її жилах свої промені. В дітей це проявляється як родимець, а в дорослих – як супротивник. Казали, що лукавий, бо де раз в житті торкається кожної людини, чи при народженні, чи вже коли людина ця відходить в засвіти. Но щоб зняти переполох, треба провести певний обряд. Над головою хворого виливають в мисочку таку з водою, виливають розтоплене олово або віск капають в мисочку з водою і супроводжують це дійство спеціальними замовляннями. Тож, запаливши свічку над головою людини або дитини, ну, переляком зазвичай діти страждають, особливо в наші часи, це дуже, на жаль, актуально буває. Значить, запаливши свічку над головою дитини, знахарка крапала віск із неї в посудину з водою і спостерігала, якої форми набуде застиглий віск оцей. На Бойківщині виливання воску супроводжувалося таким замовлянням. Слухайте уважно, замовляння автентичне, справжнє, стародавнє. Звісно, повний текст я залишу в першому закріпленому коментарі. Відливаю ляк, відганяю страх, найде на скали, на ліси, як не допіють кури, не догавкають пси, ім'ям Божим най Бог допоможе, і зсилаю тебе, злий душе, переполочище, в землю пустую, безконечною, де козак на коні не гуляє, де дівка косою не має, де чоловічий глаз не заходить, де скотина не ходить, де і птиця не залітає. Амінь. Ну, вважається, що значить після такого обряду? Значить, вона виливає цей віск, і треба подивитися, що там виливається в цьому воску, і, значить, за народними повір'ями з'явиться в цьому воску зображення того, чим саме дитина злякалася. Ну і після цього хворому маляті цією водою з-під воску вмивали руки, ноги, обличчя та груди, і це мало зняти цей переляк. Ну а після виливали ту воду туди, де ніхто не ходить. Ще останні четвер місяця, щоб зняти цей переполох, поки людина спить, в неї зрізають трохи волосся, нігтів, і все це потім забивають в кілочок з осики або дуба. Знахарі радили використовувати саме сирий дуб, особливо якщо хвіртка в цей момент щелкає. Це вважалося певним знаком, що обряд буде вдалим.
Стрижка сьогодні на зростаючому місяці на молодому, в нас ще молодий місяць, у нас ще перша кватиря досі триває. Вона, в принципі, закінчується, але вона поки що триває. Тож стрижка на такій фазі вкрай бажана, якщо хочете змінити свою зовнішність на краще, покращити свою зовнішність, поліпшити її, зробити волосся більш густим, щоб воно швиденько відростало, щоб воно не випадало у вас, то краще робити такі процедури саме на такому місяці. І четвер для цього дуже-дуже підходящий день. Сни на молодому місяці можуть бути віщими. Проти четверга немає такої перестороги, що четвер – це пустий день. Ні, це не пустий день. Звісно, найбільш віщі сни в нас з четверга на п'ятницю, але все ж таки під четвер так само на молодому місяці може приснитися віщий сон. Тож тлумачте його відповідно до вашої ситуації. Ну, деякі тлумачення такі загально усталені, я вам зараз так само розповім. Якщо насниться малина у вісні, це знак радості, побачити її до щасливого, легкого життя. Але якщо у сні садити малину, це означає труднощі і заздрість, що зростає поруч із вашими зусиллями. Рвати або збирати ягоди – це на весілля або романтичну прихильність. Жінка буде добра до вас, як і молодий чоловік. А от якщо малина вже в роті в вашому сні, то чекай нездоров'я. Малинник, серед якого ви опинились у вісні, говорить про невизначеність, сумніви в почуттях, інколи про пристрасть, яка може перейти, перейти якусь межу нехорошу. Якщо побачите мило у вісні, це знак, що прийдуть гості. Несподіваний приїзд когось здалеку це віщує. Море у сні – це життя, яке читає, чекає попереду. Неспокійне, мінливе. Якщо йдете узбережжям, значить бути в дорозі вам або готуватись до неї. Дивитесь на море, то ви, значить, будете очікувати звістку, лист або повідомлення здалеку. Якщо вода морська синя чи блакитна, це назустріч, що принесе приємні емоції. Чисте море – ознака багатства і доброго здоров'я. Плисти морем до прибутку, особливо якщо на кораблі. Тоді це ще й корисна праця, що принесе результат. А от морква у сні не до добра. Вона віщує сором, невдачу, марні старання, які не принесуть бажаного. двадцять сьоме листопада, четвер нас, Пилипівський піст триває, або Різдвяний піст його ще називають. Цього дня в нас традиційно дозволяється риба. В народі вважали, що четвер – день послаблення, ну трішечки, коли стіл може бути трохи щедрішим, ніж у суворі понеділок, середу та п'ятницю. Попри це, основні правила посту все одно залишаються чинними, бо триває підготовка до Різдва, і вважалося, що чистота думок і стриманість в їжі сприяють внутрішній рівновазі і духовній підготовці саме до цього свята.
Тож сьогодні не можна їсти м'ясо, молоко, вершкове масло, сметану та інші молочні продукти. Під суворою забороною будь-яка їжа, до, до якої додається яйце, вареники з сиром чи яйцем, здоба на яйцях, налисники, домашня випічка з молоком – все це ми не вживаємо. Також не вживали бульйонів на кістках, ковбас, сала та страв, підсмажених на смальці. У четвер, оскільки дозволена риба, на столі могли з'являтися оселедець, риба тушкована, рибні котлетки з крупами, риба запечена з овочами. Дозволені також овочі, каші, гриби, картопля, хліб, ну, особливо сірий хлібець, квасоля, мед, узвар, сухофрукти. Ну і сьогодні я вам даю рецепт, оскільки риба в нас дозволяється, в нас буде пісний рецепт із рибою. Рецепт стародавній, називається меживо восятринчі коропа. Значить, одваривши з корінням, перцем і лавровим листям якусь дрібну рибу, юшку процедіть. Окроме оттушкувать кілька баклажанів, свіжих чи квашених, і протерти на сито в риб'ячу юшку. Порізать на зірочки моркву, салеру, цибулі, чеснику, всипать все це в юшку, розвести її оцтом і додать цукру. Слід спробувати, чи юшка досить кисла і смачна. Потім треба варити, доки коріння не буде м'яке. Рибу обсипають борошном і смажуть на олії простій чи муштардовій, тобто гірчичній. Скоро буде готово, складають в слой холодною і заливають холодною ж таки підливою. За кілька днів треба спробувати, чи досить оцту і солі. Коли мало, додать перевареного оцту. Коли ж дуже кисла, додать риб'ячої юшки. Меживо дуже добре зберігається на холоді, тому воно і підходить дуже добре саме для такої пори року, яка в нас з вами сьогодні. Але не забуваймо, шановні глядачі, що піст – це в нас не для всіх. Є ті, хто, кому не слід тримати піст. Перш за все, це вагітні жінки та жінки, які годують, адже їм потрібно підтримувати сили і недоїдання може зашкодити. Не постять е, тяжко нездужі, ослаблені після недуг або люди похилого віку, особливо якщо їм забороняється обмеження в харчуванні. В давнину також казали, що маленьким дітям піст не на користь, бо тіло ще росте, тому їхній раціон не робили надто суворим. Ну, в принципі, зараз так само кажуть. Подорожнім, які в дорозі йдуть важкі кілометри, теж дозволяли їсти скоромне, аби мати сили йти далі. Ну і, звісно, важкі праці, важкі роботи, так само ті, хто на них задіяний, можуть отримати послаблення, ну і, звісно, наші захисники. двадцять сьомого листопада свої іменини святкують Андрій, Борис, Василь, Володимир, Всеволод, Гаврило, Дмитро, Іван, Микола, Олексій, Роман і Сергій.
Цього дня хочеться привітати іменинників і побажати їм здоров'я, радості і любові, яка дарує тепло та гармонію. Хай життя буде щедрим на добрі події, щирі зустрічі та приємні новини. Нехай в домі завжди панують мир і достаток, а небесні покровителі бережуть від всякого лиха і благословляють на щастя, на добро і здійснення мрій. Ось такий цікавий день сьогодні ми з вами маємо, двадцять сьоме листопада, але ж завтрашній, післязавтрашній день будуть ще цікавішими. Ми з вами активно вже готуємося до Андрія. Це таке найближче до нас свято, більш-менш відоме, скажімо так, не те, щоб воно велике, воно супервеликим не вважається, але в народі воно відоме дуже сильно. Ну, перш за все, через те, що дівчата ворожили, вони як на Катерини ворожили, так і на Андрія ворожили. Ну, якщо відверто і почитати, якщо етнографічні якісь джерела, то, в принципі, ми бачимо, що дівчата ворожили під будь-яке <laughs> свято, яке відбувалося в зимовому циклі, а ми зараз саме з вами перебуваємо вже в зимовому циклі українських календарних народних свят. І щодня будемо про це все говорити тут на цьому каналі. Повертайтесь завтра обов'язково, буде дуже-дуже цікаво. Буду з нетерпінням чекати нашої з вами зустрічі. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення.